Вітаю вас на моєму каналі, моє ім'я Антон. У цьому відео хочу поговорити про тренування, а саме про найголовніший елемент – це план тренувань. Для того, щоб тренування мало ефект, повинна бути вибудована певна система. Я провів 122 одиночних одноденних аматорських турніри, бачив трошки менше 100 тенісистів. Більшість із них приходила після роботи з тренерами. Я зрозумів те, що вони приходять на турніри зовсім не підготовлені, не тільки до турніру, а й навіть до гри. Я бачив, як працюють багато тренерів, і зі сторони низка вправ, які вони виконують, була зовсім незрозумілою. Для чого це? Тому що ці вправи не готують до реальної гри. Як елемент кола здоров'я це одна справа, але якщо людина хоче дійсно навчитися грати в теніс, грати матчі та турніри, то такі вправи та такий підхід взагалі є неприйнятними, а головне – неефективними. Це витрачання як коштів, так і часу. Певна кількість гравців були без фізичної підготовки, без розуміння психологічної підготовки у плані матчів та турнірів, без тактичної підготовки, хоча б якоїсь. І навіть, що головне, без технічної підготовки, тобто навіть техніка, так звана правильна, була не поставлена, та взагалі техніка була на дуже низькому, скромному рівні. Навпаки, були гравці, які були без тренерів, без тренувань, які грали на рахунок постійно, мали ігрову практику, і вони були ефективними, вони перемагали багато разів тих, хто правильною технікою займався роками. Такий же і мій був шлях у тенісі, я відразу почав грати на рахунок, грати матчі. Отже, план тренувань, як він має бути побудований? Якщо людина починає грати з нуля, то ми повинні вести її поступово. Спочатку це не форхенд та бекхенд, спочатку це робота ніг, це пересування по корту. При пересуванні по корту ми вже додаємо імітацію ударів з форхенду та бекхенду і додаємо розуміння. Тобто ми відразу прокачуємо не тільки трошки техніки на початку самому, а вже і тактики, тому що людина вже розуміє, як потрібно вести себе на корті. Після того, як ми вже навчилися пересуватися по корту, працювати ногами, ми розпочинаємо роботу над форхендом та бекхендом.
На цьому етапі ми дізнаємося, чого хоче сама людина. Вона хоче грати красиво, вона хоче грати одноручним бекхендом, дворучним бекхендом. Людина хоче грати у турнірах та перемагати у турнірах. Ми виявляємо потреби людини, а не ставимо те, що ставимо ми та хочемо ми, як тренери. Якщо людина хоче грати одноручним бекхендом, а ти як тренер не можеш дати їй це, навчити цьому, то тоді треба відпустити цю людину, тому що вона хоче навчитися грати одноручним бекхендом. Не потрібно їй розказувати, що дворучний – це краще, це практично. Я хочу, щоб у тенісі була справедливість. Я хочу, щоб у тенісі була система. По факту ми бачимо, що тренера та клуби зацікавлені у клієнтах для того, щоб вони були вічними клієнтами. Вони їх не навчають тенісу, а утримують, так би мовити, щоб ті ходили та займалися якомога більше, і вони не зацікавлені в їхньому розвитку, по факту. Тому, повертаючись, форхенд та бекхенд є ключові удари у тенісі. Їм потрібно приділити дуже багато часу та уваги. Потрібно навчитися бити у відкритій стійці, у закритій стійці, коли м'яч йде на вас, ви повинні розуміти, як потрібно зробити декілька кроків назад, щоб зіграти той м'яч. Коли ви навпаки біжите до цього м'ячу, якщо це ґрунт, ви повинні розуміти, як можна прослизнути по корту так, щоб потім ударити цей м'яч. Потрібно напрацювати темп. Ви повинні спочатку вміти тримати м'яч у грі на повільному темпі, потім середньому, потім на швидкому темпі. Ось коли ви вже навчилися пересуватися по корту, знаєте, як працюють ваші ноги, тактично розумієте, як потрібно підходити до м'яча, вмієте бити форхенд та бекхенд, тримати м'яч у грі на повільному темпі, на середньому темпі. Трошки вже у вас виходить робити це, коли темп швидший. Ось тільки тоді та тільки тепер ми переходимо до наступного етапу в тренуванні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Я людина, яка хоче побудувати нову систему у тенісі, але я не приймаю стару систему у тенісі. Теніс – це зміни. Готов до змін? Приєднуйся.